Out of the Blue. Це троянда з серії таких блакитних. Вона має такого холодний білий колір, але з чітким бусковим відтінком, таким навіть бусково-блакитним. В прохолодну погоду він більш такий помітний. Троянда дуже свіжа. В неї такі довгі квітконоси, і через це створює відчуття такої легкості. От вона прям така вся повітряна, така мила напіввідкрита квітка, немаленька, сантиметрів 8. Цей напіврозпуск має більш такий чіткий, сіро-бусковий, попелястий відтінок, потім він стає світлішим. А якщо здалеку дивишся на цю троянду, це така свіжість, хмаринка свіжість. Вийшла на поле, але сьогодні дуже вітер. Але ж дуже хочеться вам показати цю красу. Не можу сказати, що я прям так планувала посадити їх поруч, <laughs> зробити окуліровку, але продовження ряду — це Blue Sky Freelander. І ось таке поєднання світла, свіжо-бускова, легка, холодним відтінком Out of the Blue і такий насичений, повний колір Blue Sky Freelander. Випадкове поєднання, але воно мені сподобалося. Абсолютно різні за формою і кущі, і формою квітів, але оця гра відтінків має місце. І один, і другий сорт дуже цікавий. Out of the Blue те, що раніше заквітає, Blue Sky Freelander трошки пізніше. Blue Sky Freelander, квітки кульки чорнильно-фіолетового кольору, темного, попелястого. Вони матовий відтінок мають. Так само такий темний лист матовий.
Дуже також рясна трояндочка. Цікавий сорт. Рекомендую і один, і інший. Це у нас Blue Sky Freelander.